Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Містера Скруджа. Сьогодні ми приїхали на ось таке поле, ви тільки гляньте. Яка краса, природа, кайф. Друзі, сьогодні будемо ходити. Ось тут стояла хата заможного пана. А це все, це було його володіння, був його двір. Сьогодні ми будемо тут ходити, шукати, знаходити і показувати вам. Ті, хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо лайкосики, переглядаємо мої відео, коментуйте, підказуйте, давайте поради. Ну що ж, друзі, як завжди, менше слів більше діла. Погнали! Ну що ж, друзі, перший сигнальчик. І ось дивіться, що в мене випало. Щойно вже побачив. Таке вісюлечка від, бачите? Ось так воно виглядає. На ній ще узорчики є, такі точніше рисочки, ніби як листочок зроблено. Бачите? Ну, гарно. Поїхали далі. Друзі, є сигнальчик. Ви тільки послухайте. Чистенький. Давайте дивитися разом, що це. Дуже прям схоже на монетний сигнальчик. Зараз перевіримо з вами, що це. Сигнальчик не змінився. Ммм, які ставочки. Що ми тут маємо? Дивіться, я вже бачу якийсь кругляшочок. Опа-пам. Так, що в нас тут випало, дивіться. Та-ра-та. Так, і що це у нас? Щось закише. Не бачу, друзі, не бачу. Щось старе. Не бачу. Трошечки по ньому трактор, напевно, з'їздив нормально. Ну що, друзі, давайте помию і подивимося. Друзі, помив я трошечки монетку. Ідентифікувати, що це, я не можу. Взагалі нічого не видно.
З двох сторін окисли, і вона, напевно, лисувата. Ну що ж, монетка є, гарно. Погнали далі. Підійшов до краю. Був сигнальчик такий, дивіться. Дивіться, що мені випало. Дуже цікаво. Бачите? Мені здається, це хрестик. Давайте разом дивитися. Так. Ви тільки гляньте. Старенький, гарний хрестик. М-м-м. Клас. Він трошки з утратами, але все одно гарний. Помию на обзорі і вам покажу, поки що терти не буду. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик, друзі. Викопав трошечки тут земля бетон. Дивіться, випало, відломилася ось частинка. Дивіться, ось частинка відломилася, бачите, який зліпочок. І ось дивіться, як вона в мене випала. Опа. Кругляшок. Ага, о. Що у нас за кругляшок? Цікаво. Ну що ж, друзі, давайте помию і подивимося. Ну що ж, друзі, монетку трошки помив. І, якщо я не помиляюся, деньга. Деньга, але трошки ушедша. І дуже-дуже-дуже погано читаємо. Можливо, після чистки хімії, можливо, щось на ній провидніється. А так, монетка трошечки затерта. Але гарно, старина. Ну що ж, поїхали далі. Ну що ж, друзі, знову знахідка. Дивіться, поверхневий сигнал був. Я просто трошки лопатою прогріб і ось дивіться, що в мене випало. Хм. Гудзик-гирька. Дивіться, який класний. А? Старенький такий в патині, в окислах. Але гарно. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, щойно там знайшов гудзик-гирьку. А тут ви не, ви не просто не уявляєте, у мене така журбинка. Ви тільки подивіться. Знаєте, що це? Це п'ятак. Розрублений п'ятак. Ви просто подивіться на це.
У мене зараз серце кров'ю обливається. Блін. Як завжди, тракторист не пощадив. Але ви тільки подивіться, його частинка. Блін. Ну що ж, ладно, як знахідка піде, поїхав. Черговий сигнальчик. Дивіться, випала. Опа! Як вона прикольно випала. Комочку. Давайте дивитися, що це у нас. Напевно, монеточка. Так. Ух, куди ти від мене тікаєш? Не треба, дивіться як. Опа-па. Гарно. І що це у нас? Знову нічого не бачу. Закише. Добре, давайте зараз помию і подивимося. І так, друзі, монеточку трошки помив. І якщо я не помиляюся, це Катькина. Не можу, правда, розібрати, сказати точніше, але ніби як Катькина. Напевно, копієчка. З цієї сторони лисувата, з цієї сторони трошки щось проглядається. Ну що ж, гарно, поїхали далі. Продовжую рухатися рядочками. Сигнальчик. Давайте дивитися разом. Дивіться, опа, як вона випала. Бачите? Монетка. О, ну тут сохранчик ще щось є. Да, друзі. Дивіться, щось є. Давайте помию і подивимося. Ну що, друзі, <clears throat> монетку трошки помив. В окислах, правда. Але якщо не помиляюсь, Катькина. Є трошечки рельєфу. Ну, це вже радує. Бачите? Фокус. Ага. Да, Катькина. Георгій Победоносець видніється. Ну і дуже добре. Ну що ж, друзі, погнали далі. Послухайте, який сигнал. Пісенька. Давайте викопаємо його разом, подивимося, що там. Які вставочки, друзі. Шмурдяк чи, можливо, монетка. Нічого собі. Я ще й промахнувся. Ага. Давайте кинемо.
<laughs> Галко динарій. Ну що ж, поїхали далі. Продовжую ходити рядочками. І в мене черговий сигнальчик. Дивіться, що в мене випало. Опам, колечко, колечко. Дивіться, яке. О. Піном щойно його нащупав. О, дивіться, яке воно. Гарне, стареньке колечко. Класно. І воно, друзі, мені здається, напевно, дуже схоже як срібне. Не впевнений, може мідне. Але я його коли помию, ви побачите, що на ньому там воно узорчики є. О, бачите, які накатані. Ну що ж, гарно. Поїхали далі. Сигнальчик. Дивіться, я ось піном уже нащупав. Дивіться, як вона, о. Красоточка. Красоточка. Що це у нас? Капусточка. Так. І сохранчик ще такий нічого. Да, дві копійки. Дивіться, як класно. Вообще. Круть. Гарно, гарно. Ну що ж. Класна знахідка. Поїхали далі. Друзі, знайшов капусту щойно. Зробив два кроки. Дивіться, був сигнальчик такий гарний, стабільний. Ось, кинув вже одну лопатку. І ось дивіться, вона завиднілася. Опа-па. Ще одна капуста. Ха-ха. Клас. І сохранчик такий нічогенький. Я думаю, якщо помиється, буде непогано. Класно. Поїхали далі. Сигнальчик. І ось де вона випала. Дивіться як. Опа, думав, монетка це конинка. Ха-ха-ха. Ну що ж, гарно. Поїхали далі. Продовжую, друзі. І в мене, дивіться, візуальна знахідка. Ви тільки погляньте, що це. Ви бачили це? Блін, просто лежить на поверхні. Кресальце. Дивіться, яке воно класне. Взагалі супер. Круть. Ну що ж, гарна знахідка. Поїхали далі. Десь годинку сигналів корисних не було. Ось де корисний сигнал. Ви тільки гляньте, яка журбинка випала.
Дивіться, який лучик хрестика. Ай-яй-яй-яй. Де ж цілий хрестик? Ви тільки гляньте, який він був крутий. Це просто. Блін. Зараз тут покручусь. Можливо, знайду остальну частинку. Ну що ж, знахідка. Погнали далі. Продовжую йти рядочок. У мене черговий сигнальчик, дивіться, друзі, що в мене випало. Це у нас пломбочка. Пломбочка поштова. Цікаво. Ой. Ніби надписи є. Ззаді ще герби є. Нічого собі, прикольна пломбочка. Помию, покажу. Ну що ж, гарно, поїхали далі. Ви подивіться, яка краса. Це просто неймовірно. І до цієї краси в мене бонусом випадає. Ви тільки погляньте, яке воно маленьке. Дивіться. Маніпусіньке. Взагалі дитяче. З емальками. Класно. Гарна знахідка. Подобаються мені такі старенькі речі. Хрестики, колечка, ладанки, всякі кулончики, сережки. Дуже класно. Подивіться, яке. Маніпусіньке. Воно мені навіть на мізинчик не налізе. Але гарно. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, ви тільки послухайте, який сигнал. Чистенький. Давайте разом дивитися, що це в нас таке. Ну, просто сигнал, пушка. Ви чуєте цей сигнал? Давайте шукати. Так, дивіться, як воно завиднілося. Опа! Що це у нас? Не можу зрозуміти. Закиша монетка. Давайте я її зараз помию і покажу вам. Ну що, друзі, монетку я помив. Монетка повний какаль. Лиса з двох сторін. Да. Ну ладно, як знахідка є, а як сохран немає. <laughs> Ну що ж, добре, поїхали далі. Ну що, друзі, коп ми на сьогодні завершили. Ось цю територію панського двора я вже обходив. Трошечки втомився, і на сьогодні у нас, як завжди, обзорчик.
Що по находкам у нас? Поїхали з самого дальнього. Це така накладочка, кресальце, бенчик, конинка, частинка від сережки, колечко ось таким накатом, бачите. Потім три колечки одинакових. Спочатку я знайшов це, а потім два цих. Колечка старенькі, з емалькою. Це дитячі. Вони, до речі, три різних по розміру. Але щиточки у них одинакові. Трошки ці з утратами, немає колечок. Ось такі три вісюлечки, три гудзика гирки, звичайний гудзик, частинка хрестика, верхній лучик хрестика, частинка, лучик, точніше, хрестика, маленький такий гарненький хрестик. Я його почистив вже трошечки. Ось так він. Ось так ось він виглядає. З утратою вушка. Але почиститься ще трошечки в хімії і буде гарненький. Пломбочка. Пломбочка ось така. Пломбочка з гербом. Бачите, який герб. Прикольна пломбочка, піде до моєї колекції пломбочок. Так, що по монеткам у нас? У нас по монеткам раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монеток на сьогодні. Подивимося кожну із них. Сохранчик капусти порадував. Дуже непоганий сохранчик, як для польового. Рік тисяча вісімсот одинадцятий. В принципі, все читаємо. Тракторист тільки он трошечки з'їздив по монеті, але нічого страшного. Це польова монета. І вона рядова капуста, але сохран непоганий. Ось така капуста. Тут іде погодовочка. Трошечки підзатерта тисяча вісімсот дванадцятого року. Ось. Копійчушечка. Георгій Победоносець. Але з цієї сторони вона повністю лиса, ідентифікувати, чия вона, взагалі немає можливості. Так. Тут теж щось ніби проглядується, але не можу зрозуміти, Єлізавети чи Катерини. Теж Георгій Победоносець, ось коник видніється, очертання коня. З цієї сторони частинки вензеля видніються. Дуже схоже на Єлізавету, але я не впевнений.
Так, деньга тисяча сімсот тридцятого року. Ну, стан такий польовий. Єлизаветинська копійчушка. Вензель видніється. З цієї сторони, правда, Георгій постраждав. Змій трактор або змій час взяв над ним владу. І, як для старої монетки, мені дуже сподобалася деньга. тисяча сімсот шістдесят сьомий рік Єкатерини Другої. З цієї сторони гарно видно Георгія Побідоносця. Деньга. Стан, як для польового, дуже гарний. В принципі, все читаємо. Трошечки її почистити і піде вона до мене в колекцію. Люблю такі монетки, дуже приємно такі підіймати. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні коп з еквіноксом дев'ятисотим. Прибор мене дуже радує. Він дістає такі дрібнички всякі різні. Ну що ж, друзі, дякуємо цьому полю, дякуємо території двора пана. І як завжди, мирного неба вам, хай щастить вам.